Дар'я Трухан разом із донькою у дитячій обласній інфекційній лікарні. Вони пацієнтки закладу. Мамі сімнадцять років, доньці чотири місяці.
Спочатку я щось задихалася, я не могла поняти, що це таке. Тоді ходили в лікарню ми, і тоді нас направили сюди, ми приїхали. По аналізах показало, що це кашлюк. Дуже сильно почала кашляти, і як задихається. Відкашляти не може дуже довго. Ми майже місяць хворіємо вже. На другий тиждень в лікарні.
В обох пацієнток кашлюк, каже доцентка кафедри дитячих інфекційних хвороб Олена Онофрійчук. Це бактеріальне інфекційне захворювання, яке починається як ГРВІ. Виявляють його, як правило, на третьому тижні перебігу хвороби.
В межах двох тижнів переходить в період спазматичного кашлю. Стає надсадним, нав'язливим, діти закашлюються. Ну, зачасту бувають, особливо діти першого року життя, зупинки дихання, так називаємо апної. Ну, при зупинці дихання вони ще роздихаються самостійно, а от як уже наступає такі от зупинки довготривалі, більше тридцяти секунд, ми вже хвилюємося, тому що можуть виникати різні ускладнення, які пов'язані з центральною нервовою системою, з дихальною системою.
Наразі на лікуванні в дитячій інфекційці з кашлюком десять пацієнтів, каже її директорка Людмила Бровінська.
Специфічного лікування немає кашлюка. Ми профілактуємо або лікуємо в житті ускладнення, які можуть бути при кашлюку. Це пневмонії, бронхіти.
На лікування до них потрапляють пацієнти вже з ускладненнями, каже Бровінська, коли до кашлюка приєднуються інші інфекції.
У нас в реанімаційному відділенні перебуває хлопчик, якому одинадцять років. Він поступив до нас з діагнозом кашлюк в періоді спазматичного кашлю. У нього ж ковід і у нього ж пневмонія. Стан дитини при поступленні був дуже важкий. Дитина перебувала на постійній подачі кисню. Термін уже лікування більше тижня. Критичного стану він уже вийшов, де на виздоровлення дитина не щеплена.
З початку року до них поступили тридцять п'ять пацієнтів із діагнозом кашлюк, каже Людмила Бровінська. Більшість не щеплені. І це наразі одна з головних причин спалаху недуги, каже заступниця директорки обласного профільного департаменту Тетяна Бондаренко.
Ми маємо відмови батьків від вакцинації дітей і як наслідок ось такі спалахи захворювання. На жаль, в двадцять третьому році за підсумками в нас в цілому лише шістдесят п'ять відсотків дітей, які мали отримати щеплення, отримали його. Хоча вакцини досталь. Вакцина є комбінована, трьохкомпонентна, п'ятикомпонентна. І вакцинація, нагадую, починається в двохмісячному віці.
Дар'я Трухан розповідає, вона вакцинована, тож кашлюк перенесла значно легше, ніж чотиримісячна донечка. Після виписки з лікарні планує вакцинувати і її.
Да, хочу зробити. Воно легко переносить, коли щеплення.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.